Бо після консерваторії я одразу почав працювати, виступати, вже маючи досвід виступів з авторською музикою в будь-яких різних проєктах. Якось мене військкомат не турбував, і так минуло багато років, доки не прийшла війна. Так, я був мобілізований до лави ЗСУ, зараз я виконую свої військові обов'язки. Мене звати Олексій Петухов, я джазовий піаніст, композитор, аранжувальник, педагог, продюсер. Ну, перші 3 тижні взагалі музика зникла повністю. Був шок, була така трошки ненависть, злість. Не хочеться повертатися в той стан. Після 3-4 тижнів студенти почали повертати до життя, бо, звичайно, ми ж перші дні там займалися волонтерством. Почали потрохи говорити, потрохи щось займатися, і оце повернуло до занять музикою, до музики. Ще мислі знову повернулись трошки в звичному напрямку. Коли я був дуже-дуже маленький, мені дуже подобалось підбирати. У мене було таке іграшкове піанінко. Я все, що чув, я на ньому намагався підібрати. І мої батьки це побачили, віддали мене до музичної школи. Мені було 5 років. Ну, і з того моменту все почалося. Я поступив до нашого музичного училища на естрадно-джазовий відділ. От це середовище вже виховало мене як професійного музиканта. Я просто виходив після уроків, мені хотілося біжати одразу додому, сідати за інструмент і займатися. І кожне заняття – це відкриття нових горизонтів. Ну, звичайно, я отримав базу, дуже-дуже хорошу базу знання. Після цього була Одеська консерваторія, зараз академія. Але це був вже класичний відділ, академічний, тобто в нього такі дві, вища освіта академічна. Але я ж розумію, що я зараз, перш за все, я військовий. Все. І я паралельно з тим, що я мушу робити в першу чергу. А знаєте, як в Одесі говорять, Одеса, може, не перший город, но і не второй. <laughs> Так і в першу чергу мої військові обов'язки, але не в останню чергу музичні. Тому що це потрібно людям.
Військової академії міста Одеси. Зустрічайте і наш незмінний ведучий Олександр.
Згинуть негаразди, розквітне країна.
Мене запросили хлопці з нашого військового оркестру, це концертний оркестр військової академії.
І я дуже радий, бо це дуже класний колектив, де я також продовжую реалізовувати свої музичні здібності, скажімо так, як в першу чергу як аранжувальник. Я пишу досить багато нових творів для поповнюючи репертуар нашого оркестру. Ну, звичайно, ми ж виконуємо там інші завдання, які там треба робити. От. Але ж головна наша діяльність – це концертні виступи. Багато подорожуємо, звичайно ж, на схід, переважно на схід, підтримуючи, скажімо так, і місцеве населення, яке знаходиться дуже близько від лінії фронту, і також наших бійців, які там на передовій знаходяться. Це така невеличка емоційна, психологічна підтримка, яку ми можемо надати, і трошки зняти стрес, можливо, трошки дати хлопцям забути про там якісь важкі поранення або просто переключитись, трошки перезавантажитись. Ключове поняття «нормальне життя» – це можливість трошки повернутися в нормальне життя. І це дуже важливо. Іноді ми даємо також для місцевих, також вдячні. Це дуже часто якісь переселенці, да, які, ну, вимушено переміщені особи. Звичайно, люди, які втратили житло. Це навіть важко уявити, да, як вони себе почувають. Але, звичайно ж, просто спілкування і от така концертна діяльність, музика, просто їх, люди дуже вдячні. Якщо було б так, що ми не віддали щось, якісь енергії, да, і бачимо, що це, ну, не має впливу, ну, це було б важко, наверно. Але якщо, на щастя, такого не трапляється. У нас є контакт постійно, емоційний, психологічний, і всі так кажуть, що музика – це найкраща терапія. Слід зазначити, що частина нашого оркестру також в ротації знаходиться, і частина нашого оркестру, хлопці, знаходяться зараз на передовій, виконують там бойові завдання. Да, двоє нещодавно отримали важкі поранення, і ми також допомагаємо, щоб відновитись, і постачаємо все необхідне, що там хлопці потребують на даний момент. Коли був мобілізований, мені довелося залишити мою викладацьку діяльність, на жаль, хоча в нашому музичному коледжі я попрацював майже 25 років.
Це такий невеличкий стаж. І останні роки я викладав також в нашій музичній академії, там факультативно предмет джазової імпровізації. Це було дуже класно. Справа в тому, що в мене накопичений дуже-дуже великий досвід. І мені дуже хочеться, щоб в Одесі продовжилась традиція високої, ну, скажімо так, не хочу лише казати джазової музики, просто якісної, живої музики. Звичайно, я ж маю потребу продовжувати свою педагогічну діяльність. І я започаткував власну джазову академію. Це творчий проєкт, це загальноосвітній творчий проєкт. Проводимо концерти, де я залучаю і дітей, і дорослих, і професіональних музикантів, і різного рівня. І ми проводимо такі змішані концерти, джемсейшени. Філармонія для мене це майже як рідний дім. Я думаю, що вперше я опинився на цій сцені, коли був ще студентом в училищі. Пам'ятаю дуже класно цей момент. От, а вже з 2009 року в мене були тут постійні концерти різних форматів, і пізніше і сольні концерти, і фестивалі. Так що в мене дуже багато пов'язано з цим чудовим залом і з оркестрами. Да. Джаз – це музика, коли люди абсолютно різні, різних культур, різних національностей, релігій, можуть разом бути на сцені і разом створювати щось нове, щось позитивне, гарне. І це дуже класно. Тобто музика, вона створює щось хороше, щось добре, щось позитивне. І так, я вважаю, музика робить нас трошки краще. На сьогодні це, знаєте, музика рятує життя. Це не буде перебільшення. Да, дуже шкода було спостерігати на наслідки після влучання ракет, але чудово, що філармонія продовжує працювати, що тут постійно відбуваються концерти. Життя продовжується, музика лунає. А мені пощастило, я навчався все життя.
Просто спілкуючись з класними музикантами, обмінюючись досвідом. Я не можу просто сидіти собі там в кубишечку як-то, от я так, да. Звичайно ж, хочеться з цим ділитися. Я думаю, що немає таких людей, які б не були непригодні до музики. З якого ракурсу, хто це визнає, визначає, ну, по яким критеріям. Буває так, що там людина не може прохлопати якийсь ритм, але це може бути, що немає координації. Це то так, фізіологічно. Або не може заспівати точно, повторити якийсь там елемент. Це те ж саме, м'язи чи не працюють. То тут може помилитися, і це буде рокова помилка, мені здається. Для мене джаз і от джазова академія, все, що я роблю, це, знаєте, як тут місіонер, от этот джаз, я йду з ним, я розповідаю, є така музика, можливо, ви не чули, почуйте. <laughs> От я вам зіграю трошечки. У мене немає, на жаль, таких умов, щоб у мене був свій клас, звичайно ж. Зараз війна, все. Я зараз сконцентрований більше на тому, що потрібно зараз, саме тут і зараз. Да? Але я думаю, що повернусь.